Стародавня історія України. Браслет із менандровим орнаментом, Мізинська стоянка – унікальний зразок прикладного декоративного мистецтва стародавньої Європи. Мізинська стоянка – це пам'ятка пізнього палеоліту, розташована поблизу села Мізин, Чернігівська область. Датується приблизно вісімнадцять тисяч років до нашої ери. Крім житлових і господарських споруд, на цій території знайдено чимало оригінальних виробів, збивня мамонта, стилізовані жіночі статуетки, фігурки тварин, пташок, браслети, прикрашені орнаментами. Україна навіть випустила монету, на якій зображено один із браслетів Мізинської стоянки. Кераміка трипільської культури, орнаментована кераміка. Трипільська культура – це археологічна культура часів енеоліту, назва якої походить від села Трипілля на Київщині, де вона була відкрита. Охоплює територію сучасної України, Молдавії, Румунії. Одна із характерних ознак цієї культури – майстерно виконана кераміка. Золота пектораль кургану Товста Могила, четверте століття до нашої ери. Скіфський звіриний стиль. Пектораль – це нагрудна прикраса скіфського царя, приблизно четверте століття до нашої ери. Була знайдена в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році на Дніпропетровщині археологічною експедицією на чолі з Борисом Мозолевським. Пектораль виконана у так званому звіриному стилі. Золотий гребінь з кургану Солоха, кінець п'ятого, початок четвертого століття до нашої ери. Скіфський звіриний стиль. Відомий у світі витвір ювелірного мистецтва грецьких ремісників на скіфську тематику. Знайдений на Дніпропетровщині на початку двадцятого століття археологічною експедицією на чолі з професором Миколою Веселовським. Херсонес Таврійський, п'яте століття до нашої ери. Це грецька колонія в Криму на території сучасного міста Севастополя. Збруцький ідол, дев'яте століття. Вигляд з чотирьох боків. Кам'яна статуя, яка ймовірно зображує слов'янського бога Світовида, знайдена біля села Личківці Тернопільської області в річці Збруч в тисяча вісімсот сорок восьмому році.